Площі, їм від шістнадцяти до двадцяти семи років. На п'ятьох порушників склали адмінматеріали за дрібне хуліганство та появу в громадських місцях в п'яному вигляді. У молодика, який хизувався пневматичним пістолетом, провели обшуки і а, вдома нічого не знайшли. На нього також склали протокол через незаконне поводження зі зброєю. Але бачите, яка логіка? Не треба нічого реєструвати, бо тобі може прилетіти. Навпаки, тобі може прилетіти, якщо ти нічого не зареєстрував. Ну і від сьогодні в столиці можна зареєструвати домашніх улюбленців. Сервіс буде доступним в усіх ЦНАПах. Коштує він двісті десять гривень, це фіксована сума. У Київській міській лікарні ветеринарної медицини кажуть, що реєстрація є обов'язковою для всіх собак, а от для котів за бажанням власника. Що для цього потрібно? А, насамперед, це питання безпеки. От чому це потрібно? Адже якщо ваша тваринка втече чи загубиться, то є більше шансів її знайти. І також актуальна інформація про кількість чотирилапих дозволить більш ефективно планувати розвиток міської інфраструктури.